Між два, двома словами, двами, гарно я сказала, <laughs> між двома словами, які ви бачите наді мною, є тонка межа. Давайте про це зараз поговоримо. Перше слово – це lästern. Що це таке? Коли ви зустрічаєтеся і починаєте мити кістки всім. Наприклад, wir lästern über meine Freundin, wir lästern über Regierung. Це означає, що ви займаєтеся тим, що розповсюджуєте плітки, обговорюєте когось. Ем, людину, яка це робить, називається Lästertante. Ми можемо говорити, що на роботі у вас є якась Lästertante, яка знає завжди, хто спить з шефом, хто не спить і де що стається. Ви можете сказати кума, там, Lästertante, lass uns lästern, давай обговорювати людей. Другий момент – це Psychohygiene. Коли ви обговорюєте те, що вас турбує, те, що вас ем, бентежить, занепокоює з іншими. Наприклад, на роботі. В онкологічному відділенні кожної лікарні є psychosoziales Team, є команда психологів, соціальних працівників, ем, терапевтів, які збираються регулярно для того, щоб робити психоемоціональну, психосоціальну гігієну. Тобто те, що вас турбує. Смерть пацієнта, можливо, ви втратили контракт, кожен з вас працює на іншій посаді, можливо, у вас проблематика з колегами, але це саме Psychohygiene, це поняття стосується ем, часто Supervision, аналізу, коли е, приходить супервайзер в команду, наприклад, ви кажете, у нас конфлікт, або ми не можемо е, знайти якогось спільного е, неного, нене називається, спіль, цей арифметичне якесь загальне, ну, спільну мову, назвемо це так. Бачите, в мене в голові вже перекрутилися мови. Ми не можемо знайти спільну мову з шефом. Тоді приходить третя людина і проводить з вами аналіз. Це психогігієна. Напишіть, будь ласка, в коментарях, яка межа між цими двома поняттями lästern і Psychohygiene. Є щось схоже, є роздільне. Я була б дуже рада почитати вас. Як завжди, вдячна за пальці, які показують мені, що вам подобається відео, ви ціните мою роботу. Гарного дня!